Добрий вечір, шановні українські аграрії. На жаль, маю сповістити прикру історію, що наш демозахід 20.10 не відбудеться по причині погодних умов, тому що ми хотіли показати не тільки, що росте в полі, а й те, що збирає кукурудзу. З нашими партнерами ми посовітувалися і визначили, що так буде ліпше і для вас, і для нас, тому що хочеться показати вам виробничий живий процес, а не просто для галочки зібрати вас. Хоча хотілося б з усіма зустрітися, хто зможе відвідати нашу конференцію наступного тижня, колеги. Ми її не переносимо далеко, але погодні умови дійсно цього тижня показують, що в п'ятницю, суботу, неділю обіцяють рясні дощі, і вони просто не дадуть змоги нормально поспілкуватися в полі, обговорити всі нюанси, проблематику. Ті, хто займається землею, він просто через якийсь час хворіє тим, що він не може жити без неї і без господарювання. Ті, хто прийшли серйозно і надовго. Ми запрошуємо вас наступного тижня, колеги. Рекламу ви побачите на своїх сайтах. Хто вже зареєструвався, дякуємо. Ми будемо вас очікувати наступного тижня і покажемо вам, як воно є все наразі, не на словах, а на ділі, в полі, як воно виглядає у нас, без прикрас, колеги, тому що в цьому році вийшло так, що демо ми посіяли на одному з найгірших полів нашого господарства. Тобто не буде показухи, не буде вичесаної, просапованої якоїсь красоти, буде все наживо, все справедливо і чесно, так як воно є у нас в господарстві. Тримайтеся, успіхів! Запрошуємо вас відвідати наш демозахід 27.10 цього місяця, жовтня. Радий буду всіх вітати. Чекаємо на Ічнянщині. Успіхів вам!